Участь в конкурсі брали 23 дитини віком від 6 до 16 років, аби вразити компетентне журі, учасники демонстрували неабияку майстерність. Вони співали, танцювали, грали на музичних інструментах, декламували вірші та веселили публіку гуморесками. Кожен виступ був по-своєму чаруючим. Нам дуже детки, діткино не змогли виповнити умови конкурсу. Все вони були в чіхталії являються чи в чих-то руках майстерських. Предложення на наступний год. Снятий возрастной цен, що по двох и і... до стрічка участь далі, щоб діти могли приходити. І ті, хто займається в кружках, і ті, хто не займається, тому що, може бути, то яркий талант і не прийшов сюди, тому що було запрещено учасникам колективу здесь присутствовать. Не дивлячись на всю талановитість, азарт та запал, з якими учні демонстрували свої вміння, жюрі мало обрати лише одного єдиного власника головного призу конкурсу. Переможеними себе в цей день не відчував ніхто, адже кожен, хто виходив на сцену. ...переборов свої вагання, комплекси і страх. Кожен зумів розкрити грані свого таланту перед глядачами. Безперечно, цей конкурс став у житті учасників сходинкою до успіху і визнання. Хто як виступив у кожного свої сили, ні до проігравшого. як говорять, головне не победа, а участь Говорили, щоб та учнів ученіков саміх лучших Ну, нас отобрали. Ну, ми пришли э, в будинок дитячої творчості. Я сыграл мені. Похлопали, э, говорят, що что... у. Мужчин, мужчин скріпка что то звучить лучше. Ну, я не вірю в це. Кожен грає на скрипці і всі хорошо виходить. Просто некоторые не доходять до того уровня, який треба. Найоригінальнішим і достойним винагороди було визнано талант Яна Шукова, учня школи номер чотири. Увікаюся тим уже примерно 5 місяців. Вивчився всім трюкам в інтернеті. деякі свої З рук міського голови Руслана Токаря переможець шоу отримав грошовий сертифікат на 2000 тисячі гривень.